Хвалькувата, сповнена власної праведності молитва фарисея свідчила про те, що його серце зачинене для впливу Святого Духа. Він був далекий від Бога і тому не усвідомлював власної нечистоти, котра не мала нічого спільного з божественною святістю. Не розуміючи своєї потреби, він нічого і не отримав. Якщо ви усвідомили власну гріховність, то не чекайте, поки станете кращими. Чимало людей вважають себе недостойними, щоб прийти до Христа. Чи мурин відмінить коли шкіру свою, а пантера плями свої? Так і ви не можете чинити добре, навчені чинити лихе. Допомогти вам може тільки Бог. Не слід чекати, коли з'являться переконливі докази, кращі можливості або святіші нахили. Самі ми нічого не вдіємо. До Христа ми повинні прийти такими, якими є. Але нехай ніхто не обманюється думкою, що Бог через свою велику любов та милість спасе навіть тих, котрі відкидають Його благодать.